Всім дай Боже здоров'ячка. Вітаю вас на моєму YouTube каналі Міша Бойко FISHING. І сьогодні я приїхав ловити щук. Погодка шикарна, для мене принаймні, бо вітру практично немає, практично штиль. А, рибаків на даній мі-, на даному місці, де, куди я приїхав, немає. <laughs> Це вже радує. Хоча вже дванадцята година дня, ранок я проспав, не міг під, під, <laughs> піднятися. Коротше, значить так, от, що можу сказати. Надія на рибалку хорошу є. Зараз покажу вам, на що буду ловити. Вже прийшов мій Certate двадцять четвертого року, новесенький. І отож я вам його зараз покажу. Так, удочка Crazy Fish. Коротше, дішман. Приманочка Fusion три дюйми, вага чотири грамчика поставив. І мій новий сертачок ел те три тисячі. Це повноцінний розмір. Е, типу тут тушка не від дві п'ятсот, а прям повнорозмірна трьохтисячна ця. Е, повністю металевий, крім ротора. Коротше, з новинок що тут? Ну тут. Е, та коротше, потім розкажу. Тако, по приманочках. Як завжди, копице, Fusion на трьохграмовій джиголовці, на п'ятиграмовій джиголовці. Далі тако. О, вже стакан впав. Йо-моє, я мастиганив. Яке не годен втратити. О, все, поставив. Такі от мені прийшли з Аліекспресу нові наклеєчки балдежні. Коротше, ще тут собі наліпив отакі. Вони там коштують три копійки, але їх там сто штук. Коротше, класно. Тут ще маю Стіл сто десять, Тінік, е, копице і фет. Я той фет, до речі, вже вожу в коробці не знаю скільки років. Жодної риби не зловив. Кидаю тако десь колись. Але цей. О! До моєї нової GoPro ще прийшло таке зарядне від компанії Telesin. Е, в принципі, можна сюди от зараз навіть підключити павербанк і будуть заряджатися цей. Тут є індикація заряду батарейок, вміщається три штучки, туди вон флешку можна поставити. Коротше, собі закрив, в карман кинув, воно досить легке і, коротше, практичне. Тому така фігня. Е, до речі, на рахунок ваги ще хотів сказати. Ось така вага на Аліекспресі коштує сто п'ятдесят гривень. А від одного бренду, який ви всі знаєте, тут просто пише не якийсь Wake Hank, а український а-ля бренд, така вага коштує триста гривень. Тому можна замовляти з Алішки сміло.
Отож, все, водойма балдежна. Я заряджений на успіх. Короче, погнали. Ах ти риба, блядь. Лох. Короче, <clears throat> була, походу, тільки що покльовка, але там офсетний гачок не засікло. Зараз подивимося, чи подертий силікон, бо він був новим. Да, є он зуби. Він був новеньким. І посікло флюр. Ай-яй-яй-яй-яй. Перша покльовочка за сьогодні. Бувають рибалки, коли клює на міляках, на всякі жабки, там, таке от всяке різне мілководне. А інколи клює суто на глибині. От сьогодні першу свою покльовку я отримав саме на глибині. Така бровочка йде з мілячка на, на русло. І от там вже отримав одну покльовку, але оскільки в мене гачок офсетний, і я щось трошки прозівав. Дуже рідко я зараз їжджу на риболовлю. Немає вже набитої руки. Дещо робиться таке, як в перший раз, отам закид, підсічка, увага, сконцентрованість, ну і так далі. Тому, тому таке привикаємо. Це, в принципі, така найкрутіша локація. І я від неї очікую результату. Але чи він буде, не знаю. Тиск, бляха, сьогодні сто сімдесят... Що я мелю? сімсот сорок сім. Це просто максимально високий тиск. Риба в шоці.
Е, і так, ще би хотів пару слів сказати про нового сертака. Це двадцять четвертого року сертачок ел те три тисячі, знову повторююсь. Значить, які зміни порівняно з дев'ятнадцятим сертаком? Значить, в принципі, шпуля чуть-чуть змінена. Тут немає ніяких прорізів, бо в дев'ятнадцятому було таких два прорізи. Далі гайка така ж, на, начебто. Е, мені здається, що дужка тоньша, но це не можу бути впевнений на сто відсотків. Е, оновлений ротор. Нарешті він став людсько виглядати. Тонесенькі такі рамочки, він такий вже тепер гарний. Тут пише Air Drive Rotor, цей новенький, такий як в двадцять другому Екзісті. Коротше, от ротор новий, і це однозначно плюс. Ручка, до речі, тут кноп такий здоровезний, як в якомусь чотирьохтисячному твіні, і то, бляха, не знаю, якого року, одинадцятого. Е, корпус весь металевий. Коротше, ротор пластик, корпус металевий. Але це найважливіше, в принципі. Тут головна пара, наскільки я не помиляюсь, така ж, як е, в морських салтіг. Від е, трьохтисячного розміру в сертаках іде пара, як в салтіги морської. Далі м-м-м, нержавіючий шток. Не легкосплавний, а саме нержавіючий, високої якості. Марка сталі дуже висока, тому якби нагрузки шток витримує. Е, в принципі, що сказати? Катушка бомбезна. Катушка бомбезна. Тільки до цієї катушки, відповідно, має бути правильний спінінг. Е, в майбутньому планую купити е, Silverado до двадцяти, вже оновлене двадцять третього року. Ще цей сезончик доловлю оцим, хоча дуже крута палка, продавати її не буду. Взяв її дуже дешево, новенькою, шикарна палка, дзвінка, суха, потужна, з запасом. Коротше, вообще, типу, хто не має дофіга бабок і хоче взяти собі нормальну цю палку, однозначно рекомендую. Єдиний її мінус — тупорилий дизайн. І ця ручка мені не подобається, вона якась дуже тоненька, і в кінці рибалки е- чується напряг в кисті, що ти постійно її зжимаєш, щоб її тримати. Типу. Була б ручка грубша, було б зручніше суттєво. Ну, але це в кого які руки. Тому таке, коротше. Пробуємо ловити рибу, а то я щось базарю, базарю, катушки, приманки, а риби то не ловлю. Так що. О, є! Є, є! Оце ж я. О, <laughs> це ж вообще шикардос. Це ж там шнурочок малесенький. Клас! Виход... Чую, виходить наверх. Клас, оце вообще балдеж. Але я кайфанув. Розказував щось там собі, розказував. За вся.
Камера щось собі виключилась, чи я на неї випадково нажав, чи що. Коротше, отакий от щукоїд на копито. Щось камера перестала записувати. Поміняв на новий е, цей, на нову батарейку. Ну, але вона, типу, не оригінальна, тому може бути, коротше, такі дві, що батарейка і буде лагати, бо GoPro нова, я ще до неї не притерся. Це моя перша рибалка взагалі з новою GoPro. От. Це одинадцята версія. Блін, де тут пише. От. Коротше. Тому зараз буду звільняти її і відпускати. Звільнив я цього зубака малесенького. Давай. Пішла. Ах ти. Клас. Все, ставимо лайкосики, підписуємося на канал. Чик-чик-чик-чик-чик. Опа, яка година? дванадцята. Все, полетіли далі. Ах ти, йолки-палки. Оце ж лох. Оце ж лох. Та що ж таке зі мною? Прикиньте. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце подача була. Оце була подача, блядь. Я варений. Знову шнурочок. Хочу на свічечку вийти. <laughs> Бандит. Бандит малесенький, але заїдає повністю. Пузатий такий. Піявочки. Ай, короче. Так.
Так, давай сюди гачок. Не треба він тобі. Тобі ще рости. Рости і бути великою-великою мамкою. Давай. Пішов і не боявся. Давай, малесенький, давай. Оп. Ах ти ж, блін. Була покльовка. Ах ти, йоп твою мать. Ладно, затягну шефрік. Хоча він добре затягнутий. Просто щука настільки дрібна б'є, що вона не засікається. Це капець. Джиголовка вже вся побита від зубів. Я в шоці. Як його розпердоліло. <laughs> Так, малесенький переривчик на обід. Так, тут в мене канапочки такі. Саморобні. Чикс, печенько. О, шоколадне печенько. І термос з жируші <laughs> з базару за сто гривень. Але не знаю, мені вистачає цього термоса. У мене зазвичай таких сесій нема рибацьких, там по, по, по два дні, щоб мені там тримало кип'яток сутку. Зазвичай це я зранку виїхав, там година восьма, наприклад, о дванадцятій обід, навіть зимою, в холод, чотири години тримаю без проблем. Кип'яточок завжди, типу, чітко. Коротше. Тому всім смачного, хто зараз дивиться мене і їсть. І будемо після обіду продовжувати далі ловити рибалку. Покльовки є, но щось воно, коротше, хреновенько засікається. Все. До речі, поки не забув запитатись, можливо, з вас хтось дивиться це відео, хто є власником нового Silverado сімсот дев'яносто два, мені здається, чи сімсот вісімдесят два М до двадцяти грам, але двадцять третього року. Не прототип, не сімнадцятого року фіолетового, а саме двадцять третього року. М, ніде по ньому немає ніяких оглядів, е, і мені цікаве саме стрій вудки, оскільки сімнадцятий Silverado, такий як в мене був, е, з фіолетовим цим кольором, він, е, дуже-дуже жорсткий, е, стрій в нього там фаст, ну, коротше, але жорсткість бланку була досить висока, і мені ним було зручно навіть сто десятий воблера твічити. Е, прототип, е, вже зроблений з тисяча сотого карбону, І він, в принципі, і е, сама вершинка чуть-чуть тонша. Е, тому він чуть-чуть кращий для джигу, але не такий вже потужний для сто десятих воблерів, наприклад. Тому мені цікаво, який саме двадцять третій Silverado, оскільки він також з тисяча сотого карбону, але нюанси можуть бути різні. Розмір кілець може бути різний. Наприклад, в сімнадцятому кольця дуже великі. Хоча вони в титановій рамі, вони терзайтові і так далі. Але е, цікаво мені, які саме у двадцять третьому році. Можливо, хтось є власником такої, такого спінінгу, напишіть, будь ласка, в, в Інстаграм мені чи куди. Коротше, поспілкуємось. Цікаво дуже, який він на патрях. Бо прототип не хочу. В принципі, прототип дорожчий суттєво. Хоча б ушний можна взяти дешевше. Але таке, вже придивляюсь, бо знаю, що з наступного сезону замовлю собі точно двадцять третього року. Але хотілося б знати, що саме він собою являє. Зараз зійде, бо зачепилася за краєчок. А як зійде, то зійде, нічого страшного. А, бля, рукавиці. Ладно, ано. Не зірве вусику. Ні. О! Ну це вже хороша бамбула. О, яка. <laughs> Вона ширша, ніж довша. <laughs> Охренеть. Ой-ой, це прикол, конечно. <laughs> Яка вона квадратна. Ой, тихо, що це? З неї ікра вже валить. Отака.
Бамбула. Грам вісімсот, певно, має, дуже груба щука. Ого. То капець. Все, мала, давай. Дуй. На волю. Кроп. Батарейка сіла. От такий от зубастик маленький. Щойно клюнув ще на копито три дюйма. Коротше, один акумулятор, я так поняв, в мене на GoPro мертвий. Ну, типу, як він заряджений, але е, він чомусь, типу, не записує. Така фігня є. Коротше, не в оригінальних цих, наприклад, там з п'яти акумуляторів один може GoPro, типу, щось, ну, не подобається і він, і все, і до побачення. Тому прийдеться купити ще якихось два нових. Отаке. А цю щукоїд, цього, малес... цього малесенького щукоїда зараз відпускаю, він собі пливе, коротше, росте. І таке. Значить. Е... О, зразу відчепив, коротше, біжи. Курва. <laughs> Бляха, це галімий акумулятор. Наступний заброс і знов клюнула риба, а ця вже хороша. О, ця вже хороша. Бля, і зараз він сяде, цей акумулятор странний. Ого, ого. Ця вже хороша, але там такий посічений флюр, йо-майо. О, ще навіть записую, я вже двадцять секунд записав акумулятор. Що собі. Коротше. Ого, ого. Блядь, чую різане флюр. Чую різане. Зараз подивимося. О, о, щось там вже видно. О. Так, ми її взяли. Отакий от цумбук. Це вже хороший. Хороший цумбук. Зараз ми її сфоткаємо. От такий от буцефалик. Давай. Малиха. Ах, вода холодна. Уху. Пішла. А рибалочку я буду, коротше, завершувати. М-м- половив я собі трошки, кайфанув. Звісно, щука маленька, пофіг, типу, але покльовки всі злючі. Риба злюча, на виважуванні теж навіть сопротивляється. Особливо та грубенька така під кілушку, ну капець, давила так прям плотно. Не знаю, якщо ще не замерзне, найближчим часом вернусь сюди знов. Мені тут подобається. Коротше, отакий був відос. Коротенький, спокійний, без движень, без всякого різного, ем, без мамок, але вже як є. Тому е, ставте лайкосики на відосик, е, підписуйте на каналчик.